Вітаю, друзі! Вплив ТРАМПА на закінчення війни у 2025 році. Президент Володимир Зеленський у питанні про закінчення війни зазначив: «Я хочу, щоб у Америки часів ТРАМПА вийшло, щоб вони відіграли одну з головних своїх ролей». За його словами, у світу є все, щоб закінчити війну у 2025 році. Але це стане реальністю тільки якщо, зокрема, Дональд Трамп зможе чинити величезний тиск на Росію, коли стане новим президентом. Ставте лайки цьому відео, коментуйте та підписуйтеся. Говоримо про ТРАМПА. Дно колоди. Трамп сприймає цю війну як неприязнь між двома президентами Росії та України. Їх антипатія один до одного, а не війна на знищення України Росією. Він дуже далекий від реальності. Він живе в своїй реальності, в своєму світі. Тож, щодо війни в Україні, радикальне завершення війни, цієї нечесної боротьби, воно залежить, зокрема, від чого? По жриці. Так, в підвішеному стані накладення санкцій на Росію, по жриці санкцій відносно тіньових схем Кремля, через які здійснюються обороти коштів. Ми знаємо, зокрема, про тіньовий флот. А відлюдник, інші схеми обходу санкцій. Ось гроші. А ось туз мечів у цій колоді опущений, тобто пасивні рішення ТРАМПА. І що ж він? Трамп заявив, що Зеленський змушений буде піти на угоду про капітуляцію. Типу, що упало, те пропало. Захоплені території залишаються у загарбника. Так, ось території захоплені, украдені. Хочеш, Зеленський, не хочеш, було ваше, стало наше. В дусі Кремля. Позиція ТРАМПА. Яка позиція ТРАМПА проглядається?
Такого собі спостерігача. Нестабільність. Запалився по тузу жезлів та остиг. Типова для нарцисів по класиці жанру. Але Трамп знаходиться в ілюзорному світі, оскільки Росії потрібна вся Україна. В її стратегічних планах розширення горизонтів далеко за межами вже захоплених земель. Свідченнями є наступи на території, не записані в Конституції Росії. Тож Ієрофант – це ідеологія, диявол підкорити всю Україну, і вони вкладають всі свої ресурси для цього та зусилля. А ось і Трампушка, в оточенні десятки пентаклів, сундук повний грошей та дев'ятка кубків досягти бажаних задоволень. А у підсумку двійка жезлів, пасивна двояка позиція, чистолюбиві плани в очікуванні, ну, мабуть, цих грошей та задоволень.